На моєму корчику перестав працювати гідрач. Я ось доїхав до місця розвантажування. Ледве-ледве якось запхався не дуже гарно. Дякуючи, дякувати Богу, тут це перекрито. Я ось туди запхався якось. Негарно, але що робити. І ось тепер чекаю, може, британський чудомайстер щось мені з цим зробить. Будемо дивитись. Так, вчора китайський, <laughs> китайський, вчора британський Даніла майстер витягнув звідти якусь трубку з гідрача. Маю, чекаю на нього, щоб він приїхав поремонтувати. А тим часом мені, мене замовники, восточні браття, розвантажують. Правильно, щоб не чекати зайве. Молодці. Так, погодка в нас сьогодні британська чиста. Ну що, дядька приїхав, замість оригінального металевого, металевої трубки вставив якусь резинову шлангу і сказав: давай, вали, працюй. Так що таке. Сервіс приблизно як у нас. Що під рукою було, то і впердолили. Добре, хлопці, побачимось.